Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Е. Подивись, як вона виглядає.
В Ему страуса проблема. Загубив гребінчик Ему. Літеру Е тоді він взяв і все пір'я розчесав.
Звук Е – голосний звук. Це такий звук, який ми вимовляємо голосом, співом, без перешкод. Коли ми говоримо звук
Е, наші губи розтягнуті в сторони і прилягають до зубів. Зуби розімкнуті, кінчик язика опущений.
Спробуй, проспівай разом зі мною звук Е.
Е.
На письмі звук позначається
Е літерою
Е. Повтори зі мною слова зі звуком Е.
Ему. Ескімо. Електричка. Екскаватор.
Ти молодець. Пограй зі мною у гру.
Залиш тільки ті картинки, в назвах яких є звук Е. Ескімос, муха, еклер, ельф, кінь.
Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.